Долучаємо до нашої розмови Сергія Згурця, директора інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Слава Україні, пане Сергію.
Героям слава, доброго ранку, вітаю вас.
Що, давайте почнемо із Далекого Сходу. Вже американці заявили, наші спростували, але тим не менше інформація така є, що Північна Корея передала Росії партію балістичних ракет і пускових установок до них. І начебто оці ракети вже застосували під час крайніх обстрілів Росією України. Пишуть теж американці, що ці ракети є одними із найскладніших цілей для української протиповітряної оборони. Що ви на те, пане Сергію?
Ну, чесно кажучи, я не бачив чіткого спростування з українського боку. Я знаю, що 4 числа був брифінг речника Ради нацбезпеки Білого дому Джона Кірбі, який заявив про те, що і 29, і 2 січня по території України використовувалися там ракети, які були передані Російській Федерації від Північної Кореї. Там був наведений слайд щодо напрямків пуску і там певних зображень цих пускових установок Північної Кореї. У нас на сайті є детальний аналіз цих ракет і цих слайдів. У будь-якому разі ми можемо говорити про те, що йдеться про використання цих зразків озброєння КН-23. Це, власне, корейська копія російського «Іскандеру», який там має дальність в межах там 460 кілометрів, бойову частину в межах 500 кілограмів. Фактично це перероблений чи там скопійований російський «Іскандер-М». І фактично на слайді Білого дому показано, що удар було завдано по Запоріжжю. І от тут якраз в мене є нюанси, тому що наше спілкування з певними фахівцями, посадовими особами говорить про те, що є уламки ракети, яку можна ідентифікувати як північно-корейську КН-23 з цього комплексу в Харкові. Ми зараз готуємо таку невеличку публікацію з цього приводу, і це говорить про те, що дійсно Росія використовує ці ракети. Наскільки вони складні для перехоплення, тут якраз ми починаємо знову там піднімати планку можливостей північно-корейського ПК, що насправді не відповідає дійсності, тому що аналіз уламків і навіть наслідки влучення збитої цієї ракети говорять про те, що насправді вона не є такою технологічною, як заявляє сама північно-корейська пропаганда, і навіть ті висновки, які роблять американці, теж дещо завищені. Тобто ці ракети збиваються. Питання в тому, що Росія намагається використовувати країни вісі зла для підтримки своїх можливостей. І, до речі, з цього приводу 10 січня збирається Рада безпеки ООН, яка має розглянути це питання. 10 числа буде так само засідання Ради Україна НАТО, яке буде скероване на посилення нашої протиповітряної оборони. Так що в будь-якому разі ми говоримо, що факти, які говорять про використання цих північно-корейських ракет з огляду на уламки є. І тут я нагадаю ще власну колонку 2 числа, яка була розміщена на сайті «Еспресо», де у спілкуванні з представником, точніше керівником Інституту судових експертиз Мін'юсту, які, власне, і аналізують всі місця уламків падіння тих чи інших зразків російського озброєння на нашу територію, то він сказав, що є приклади уламків ракет, які раніше не використовувалися Російською Федерацією для ударів по території України. Це було написано 2 числа, тоді ми не хотіли називати тип ракет і таке інше, але у будь-якому разі ми бачимо, що ситуація починає дещо змінюватися, але, повторюсь, ці ракети є балістичними, вони збиваються нашими комплексами протиповітряної оборони. Але не виключено, що в процесі ударів по Україні Росія почне використовувати і інші зразки озброєння. Я поки що не буду казати, які, але у нас є певні припущення, що деякі зразки озброєння, які були прийняті на озброєння російської армії, але ще не використовувалися, вони спробують вкотре там чи вперше потестувати. Наші військові це знають, в принципі, зараз висновки з цієї історії робляться, і це має бути ще одним поштовхом для посилення допомоги з боку Сполучених Штатів і інших країн для самої України.
Так, пане Сергію,
Ми говоримо і про систему протиповітряної оборони, і про далекобійні системи враження, що, власне, буде винесено на засідання Ради Україна НАТО.
північно-корейські балістичні ракети – це один тип, а Wall Street Journal навздогін, каже, ссилається саме на американських військових політичних чиновників про те, що фактично Росія з Іраном на фінішній прямій по закупці балістичних ракет, теж балістичних, малої радіусу дії, з виходом на постачання вже на ось цю весну 24-го року.
Це продовження цієї історії, але зараз дійсно ці дві публікації, вони збіглися у часі, але коли ми говоримо про Північну Корею, ми майже маємо певні уламки для аналізу. А загроза з приводу Ірану, іранських ракет, так само вона, ну, мовно кажучи, дійсно існує. Я думаю, що зараз наші партнери будуть вживати заходів, аби цього не відбулося, тому що такі інформації про можливість постачання іранських ракет вони були ще минулого року, і тоді так само аналізувалися і можливості, і способи протидії. Цих ракет таки не були поставлені. І зараз, я думаю, такий вкрай важливий момент, повторюсь, для української дипломатії, аби все-таки зіштовхнути оце певне там очікування наших європейських, американських партнерів щодо військової допомоги в напрямку постачання нам більш далекобійних систем, тому що оптимальний спосіб боротися з такими ракетами не лише в повітрі, а й на землі. І ці пускові установки там чи там корейського виробництва, там чи іранського виробництва, їх треба знищувати на території Російської Федерації, використовуючи далекобійні системи і розвідувальну інформацію з боку Сполучених Штатів. Так що питання таурусів, там інших атакамсів, ще більш далекобійних крилатих ракет, я думаю, так само має стати на порядку денному в перемовинах на наших офіційних чинників з нашими закордонними партнерами.
Пане Сергію, ще одна загроза, про яку повідомляє Центр національного спротиву, що вони придумали собі зараз крилаті ракети оснастити касетними блоками. Відповідно, територія ураження буде набагато-набагато більшою від кожнісінької ракети. На ваш погляд, наскільки швидко можна таке реалізувати, якщо кажуть, що в жовтні таке завдання отримали інженери, в жовтні 23-го року, 3 місяці тому. І яка потужність може бути, тобто яку кількість ракет вони можуть оснастити цим?
Ну, думаю, тут ми спираємося на інформацію, яка була вже в відкритих джерелах з опертям на ті дані, які отримали вітчизняні структури, про те, що одне з підприємств Російської Федерації, яке виготовляє там ракети Х-32, тобто модернізує 22 ракети в Х-32, там отримало там технологічне завдання створити там 14 перехідних блоків для того, аби мати можливість використовувати на ракетах Х-32 касетні бойові частини. Теоретично це дійсно збільшує там, умовно кажучи, площу враження в порівнянні там з уламково-фугасною бойовою частиною, яка і так є достатньо потужною на цих ракетах, тому що на Х-22 там бойова частина в межах 1 тонни, це поки що найбільш така потужна бойова частина, яка, власне, ну, якраз має компенсувати там низьку точність, тому що, власне, Х-22 створювався для ударів по авіаносцям, а Х-32 це вже була модернізована версія, яка зараз в обмежених кількостях переробляється в Російській Федерації. У будь-якому разі тренд зрозумілий.
Цих перехідних блоків ще немає, випробувань ще немає. Розуміємо, що ворог буде спробувати створити такі поширені бойові можливості для існуючих ракет, які ми цього разу можемо перехоплювати лише комплексами «Петріот» і САМП-Т, тому що Х-22 і Х-32 – це, власне, ну, надзвукові ракети, і тут у нас є, ну, обмежена кількість ЗРК, які можуть з ними боротися. Але в будь-якому разі це так само ще раз є підставою для того, аби створювати інтегровану систему протиповітряної оборони з нашими партнерами, де ми можемо використовувати і потенціал літаків «АВАКС» для виявлення зльоту там ворожих літаків, і літаків 16, які мають надійти швидше, ніж там пишуть в деяких публікаціях, тому що нагальна потреба цього вимагає. Ну і, власне, знову ж таки, посилення систем протиповітряної оборони і розширення парку далекобійних засобів враження в арсеналі української армії.
Пане Сергію, останню хвилину маємо, але дивлячись на те, як комплексно відпрацьовано тимчасово окупований Крим цієї ночі і Чорноморську флотівську руську базу в Новоросійську, очевидно, що тут не лише про дрони. Чи це було повітря-повітря з наших літаків, чи земля-повітря від ракетних військ, і наскільки ми маємо змогу нарощувати такого роду удари?
Це ми маємо якраз відображення важливого тренду, який буде цього року важливим, тому що йдеться про повністю, скажімо так, мінімізацію можливості противника використовувати Крим як плацдарм для перекидання військ і мінімізацію військової потужності противника на території Криму. Це якраз навіть виходить з тверджень президента України, коли він давав нещодавно інтерв'ю виданню «Економіст». У будь-якому разі були удари по Севастополю, командний пункт високого рівня, по Феодосії блок, який забезпечує радіолокаційне там спостереження, і удари по Новоросійську. Я думаю, що Феодосія і Севастополь – це однозначно Storm Shadow. Питання Новоросійська, я думаю, що не виключно, що йдеться про наші оці нові далекобійні дрони, які, власне, вже, ну, будуть зараз, ну, суттєво створювати суттєві проблеми для російських об'єктів вже і на глибині російської території, навіть там, де ворог намагається зберегти свої кораблі, які потенційно можуть загрожувати нашим об'єктам з використанням своїх калібрів. Так що це гарний тренд, він буде лише поширюватися цьому році, це буде однією з важливих складових нашої військової кампанії цього року.
В тріаді, про яку не вперше вже, але дуже чітко озвучив колишній командувач сил США у Європі генерал Ходжес. Ну, він весь час говорить саме Атакамси, Таурус і величезна кількість потужних і різних ребів. Оця трійка. В цій трійці де ви бачите шанс на зрушення ситуації з мертвої точки?
Питання РЕБ зараз вирішимо скоріш нашими можливостями в кооперації з окремими партнерами. Далекобійні системи закладені в нашу низку державних програм. Є очікування, що їх буде збільшено виготовлення саме по
Упс.
Пане Сергію, ми вас не чуємо, не бачимо.
Не знаємо, чи повертається інтернет.
Схоже, що пан Сергій є.
Є. Пане Сергію, зник трошки був інтернет. Власне, нагадаю, ми вам запитували про цю тріаду, про яку говорить Ходжес. Ви сказали, реби будемо робити самі, і отут обірвало.
А коли ми говоримо про далекобійні системи, то, власне, тут сподівання з одного боку на наших партнерів, тому що питання таурусів стоїть, питання атакамсів стоїть, особливо на тлі розмов, що вони там збираються утилізувати певну кількість касетних атакамсів. Нам передали в межах 20 штук, утилізації підлягає там декілька сотень. Я думаю, що якщо безпечно провести аналіз тих залишків, які є у американців, які вони вважають, умовно кажучи, з термінами, які сплили, можна знайти ще декілька десятків, які можна безпечно використовувати проти ворога.
Угу.
Я думаю, що ця дискусія зараз триває. Ну і, власне, створення національних далекобійних систем, це передбачено нашими ракетними програмами. І тут, я думаю, що буде важливий наголос зусиль з боку українських посадовців, тим більше, що американські партнери так само наголошують на тому, що ми маємо розширювати можливості вітчизняного оборонно-промислового комплексу. Ми, звісно, з цим абсолютно згодні, розуміючи, що потрібна фінансова і технологічна допомога по окремим напрямкам для створення тих чи інших зразків.
Саме так. Да, Пане Сергію, дякуємо за коментар, фаховий і аналіз. Сергій Згурець, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express.